Привіт, танкісти, з вами Лімон. Переглядав сьогодні якісь ще відосики з майстрами, я не записав. Побачив, в мене є по гілці базіка майстер на 8 рівні, майстер на 9 рівні. Переглянув спочатку вісімку і не можу сказати, що там якось занадто цікаво було. 3600 дамагу, щось там, якийсь асіст навіть був, нічого цікавого. А от цей бій, да, він хоч і з сьомими рівнями, але досить такий цікавий мені здався, тому я вирішив вісімку не записувати, а записати тільки дев'ятку. Гілка для мене ця була гілкою страждань, шалених страждань. Я не можу вам передати. Ну, давайте розберемося. Подивіться, як вона їде. Вона їде 27-27 км на годину. Екіпаж нормально вкачаний, обладнання ви там, в принципі, бачите. І що це означає? Що танчик має бути, в принципі, коли він такий повільний, то хоч якось броньований. Але в нас, знаєте, я вам зараз покажу, є отака річ, отут така планочка, ось ця. І коли ви намагаєтесь танкувати бортиком, якщо люди знають, стріляють в цю планочку, і ніяке танкування вас не рятує, якщо туди залітає снаряд, тому що там приблизно 170 мм броні під кутом. Ну, тобто, взагалі немає. По-друге, будь-який кумулятив 8-9 рівня, 50% або навіть більше шансів пробиває вас просто отак от в лабешник. І танкувати на цьому танку, ну, це, ну так, знаєте, не статична справа. Не можна йому довіряти по броні. Єдине, що прикольне, це альфа. Вона приємна. 560, якщо я не помиляюсь, середня, да? Ну, покажи, гра, алло. Алло, ну покажи. А якщо запустити? 530, вибачаюсь. Оце єдине, що нормально. КД досить велике, кучності майже немає польоту снарядів. Влучає він досить поганенько. Стабілізація погана, зведення теж не дуже. Ну, коротше, я не знаю, от гілка остання, що я вкачував, базіка 75-го, гілка крана, дала мені дуже-дуже великі страждання. Я намагався пройти якомога швидше і згадую зараз як поганий сон. Щодо бою зустрічка, зараз я засвітився, розумію, якщо танка тут нема, тут нема, то він стоїть отут в ангарі, хтось мене світить. Ну, думаю, окей, зараз понюхаю, подивлюсь. 77-й, тут даю віртуху, вона не залітає. Віртухи тут ще будуть. І в цьому бою інколи навіть будуть залітати. Це прикольно. Мабуть, Цей бій по дамагу на цьому танку найкращий. Були ще бої близько 6 тисяч, тут буде трохи більше. Загалом, якщо порівнювати, ну, взяти там 7, 8, 9 рівень, то мені, чесно кажучи, найбільше комфортно було, на диво, на 7 рівні. Що там було прикольного? Ну, давайте так, по пострілам. Давайте спочатку подивимося, куди мені залетіло. А, бачите? Бачите, як? Куди? Якраз в цю планочку, от воно трошки вище пішло. Отак ви танкуєте проти сімок, навіть з урахуванням того, що тут голдовий підкалібр. От сюди дуже часто залітає, ось сюди дуже часто залітає. В мене був бій, зараз не можу, на речері, здається. Все зайшло сюди. Все зайшло сюди, жодного пострілу я не натанкував і пішов в ангар. Там буквально за півхвилини кожен снаряд влучив мені в цю башенку. Ну окей. Щодо сімки, чим прикольна сімка? Вона, на диво, прикольна своєю стоковою пушкою. Вона там ДПМна, там не кумулі підколи голдові. І досить така комфортна пушка. Дійсно комфортна. Єдина комфортна пушка. Потім ви встановлюєте топову, і у вас починається оця, знаєте, підготовка до 8 рівня і 9. А на 8 і 9 рівні у вас немає там понять стокова топова пушка. Вона тільки одна, вам нема з чого вибирати. Ну, окей, граємо вже з тим, чим є. Ситуація наразі 1-3, по ХП плюс-мінус рівно, по столам програємо, права частина поки не за нами. Зліва в нас танків досить багато, стоїмо позиційно, нікуди не квапимось. Розумію, що потенційно нас можуть просто передавити, їхати вперед це буде неправильно, просто зайдуть з різних боків. Тим паче, що Бурасік піджався під нас і тупо бере базу. Якщо декілька ворожих танків поїдуть вперед, Бурасік може його підтримати, зайти в упор, роздати одразу 800. А це дуже, знаєте, буде для нас больно. Тож, стаю, рухаюсь вперед, назад, щоб не сумувати, так би мовити, і чекаю помилки гравців. Вони помиляються, я цим користаюсь. Перший фраг є. Дивлюсь на ягу, і знаєте, якби було трохи швидше КД. Ну, фактично фул зведення, да? Фактично фул зведення. Давайте я трошки перемотаю. Подивимося цей момент. І насправді, якщо не брати цей бій, то кожна друга тичка, вона буде якось ця. 1/16, дивимося. Фактично це фул зведення.
Дивіться. Ну, можна прискорити. Воно просто йде в маску. І так, я вам чесно кажу, майже кожен другий постріл. Снаряди летять дуже некучно. Дуже важко вицілювати комусь якісь лючки і все інше. Залишається тільки давати отакі напіввіртухи. Отаке страждання. Ну, тут залетіло, але 434. Якщо пам'ятаєте, там перший постріл ВСА в нас був 628, наступний знову там 400 з чимось. Дуже великий розкид, тут цей плюс-мінус 25% по дамагу, пробиттю і все таке. В 77-му декілька віртух залітає, я цьому радію. Наразі в нас 6-5, по ХП просідаємо, 3300 дамагу є, 2750 на танкового. І начебто ситуація стає трохи краще. Начебто. Бачили? Був готовий, чекав його, він виїжджає. Не, не залітає. Тут я вже розумію, ситуація стає трохи краще. Треба їхати вперед. Бурасік шотний, я отримую від Т-54, який до сих пір там живе. І тепер я розумію, 8-7, по ХП все класно, але я в позиції гівняній. Тут я розумів, що я помиляюсь, отримав тичку, карав себе за це. Розмінявся трохи з 54-кою. І дивіться, яка ситуація. В нас тут було декілька танчиків. Вони нічого не зробили зі своєю позицією. 54-ка мене тут контролить. Полова Хорі 2. Тут два танчика. Йосип 7 і Є77. Цю частину ми забрали, але ще не світився 416, і невідомо, як союзники будуть там відігравати. І потенційно звідси сюди виїхати отримую від Хорі, плюс там, можливо, ІС стоїть на контролі, і тут 77-й. Ну, або ІС сюди разом з 77-м. Тобто, фактично, з кожної сторони я зараз можу отримувати тички. Це дуже небезпечно. Що залишається? Залишається чекати, дивитись, як грають ворожі гравці. Тим паче можна дивитись по рентгену, є сейф за оцим невеликим будиночком я можу стати. І, ну, в деф фактично, да. Арта мене не чіпала, але от зараз вона починає. Виїжджаю, бикую Хорі 2. Розумію, що може 54-ка там зараз виїхати дати мені ще пару пайок. Позаду можуть приїхати. І от, власне, стою тут, чекаю, дивлюсь, хто буде помилятись, хто звідки буде їхати, на яку сторону виїжджати, допомагати, асістити.
Клацаю, бачите, Су-130, щоб він контролив хорішку, щоб я міг дивитися в іншу сторону, понюхати. Ось рентген, засвічується 77-й. Я тут ховаюсь, намагаюсь зробити якийсь кут. Добираю 77-го. Я так розумію, Йосип 7-й мені заасістив, дав тичку 77-го. Через це в мене альфа в нього тільки 174, могла бути більше. Міг би, в принципі, його забрати. Стоїмо, чекаємо. Нікуди не поспішаємо. 9-7, в нас вже все досить непогано. По ХП виграємо. В нас по нульовій лінії їде танчик, 54-ка помиляється. Я її за це наказую і забираю в ангар. Вже четвертий фраг, майже 5300 дамагу, 2750 так само залишається заблоковано. Все чудово. 77-го нема, залишається тільки Йосип, хорішка, яку ми переграємо тут просто силою. Це треба просто дограти. Намагаюся реалізувати зараз кожну тичку. Розумію, що на цьому танку я зараз піду на рекорд по дамагу і не поспішаю давати зараз, знаєте, там кожну тичку віртухи. З альфою не щастить. Я даю 478 перший раз, 438, хоча середня 530. Ну, а якби два рази пройшли, то хорішка була б вже мертва. Я її добираю, п'ятий фраг. Що у нас залишається? Фоловий Йосип, халява, халтура, 416. По фрагам 11-10, по ХП плюс-мінус рівно. Навіть зараз може піти що завгодно. Чи то може відкиснути, в шпака може прилетіти там дві арти, і я залишусь типу сам. Тому, знаєте, зараз не дуже сильно бикую, все одно граю обережно, розумію, що мені ще арта може давати. Отут гра тупо вкрала в мене цей постріл, я ще мав 100% давати тут тичку. Натомість я стою, чекаю, доки заряжусь, щоб дати Йосипу ще разочок. Тут щастить, що його ставлять на каток. Отримую раз 189, отримую 2 412, я вже шотний. Розумієте, 416 відсвітився, по ньому є інфа, я знаю, де він, і я обираю, знаєте що? Правильно, самий тупіший метод поїхати подивитись, де він. Просто отак лоб, хоча міг би я об'їхати зліва. Там взагалі спочатку забрати арту, бо ми бачили, де вона стоїть, вона стоїть тупо в А0. Можна було спочатку забрати арту, а потім їхати за 416, я це не роблю. Чому? Тому що повірив в себе.
Тим часом шпак забирає першу арту, тут мені щастить. 16-й дає мені без дамагу. Даю по ньому інфу. Думаю, зараз під'їду, пограю від башти. Він мене не проб'є, я дам йому тичку, заберу, ще буде шостий фраг. А навіть до цього я сподівався, що в нас мінуснуть шпака і чито, я залишусь сам і я зроблю Фадіна. Бо Фадіна в мене ще немає, а снарядів в мене залишалось не так багато, ну, але це вже нереально, по суті. Тому їду за артою. Я дивуюсь, чому шпак стоїть. Шпак, думаю, намагається там забрати танчик, щоб йому підсвітили, зробити собі кіл. Я тут з піввіртухи забираю арту, це шостий фраг. По дамагу все класно. Давайте подивимося результати бою. Результати у вас на екрані: сталева стіна, воїн, основний калібр, майстер, 7759 дамагу, 6 фрагів, 3850 натанковану. Це фантастика, це дуже рідко на цьому танку буває, ще й 1300 асіста. Реалізація команди, фактично левова доля дамагу в мене. З 25 пострілів пробивань 18. Ну, ви бачили, віртухи були і були, ну, про що казати. Бій прикольний, я ще подумаю щодо вісімки, але, скоріш за все, не буду її викладати, там не дуже цікавий бій. Дякую за ваш перегляд і, як завжди, до нових відосиків. Пока-пока.